Так, народ, знову привіт! Не сидиться, коротше, нам вдома. Як завжди, йдемо на рибалку. Все з собою зібрали. Рибацька сумочка, крісло. Будемо сьогодні пробувати рибалити на щуку. Якщо буде гуляти, будемо кидати. Якщо гуляти не буде, будемо пробувати на карпа. Так що рюкзак на плечі і вперед на рибалку. Нам тут іти хвилин десять до місця риболовного. Ну, де завжди я ловлю карпів під деревами на річці. Щас прийдемо туди. Будемо пробувати, що там клює. Вже, друзі, почалася справжня осінь. Ну, а що ви хочете? сімнадцяте листопада. Осінь конкретна. Листя вже майже опало. Вже на наступні вихідні передають мороз. Мінус один, мінус два. Так, надіюся, на нашому місці нікого там немає. Щоб можна було нормально половити. Так, хорошо. Нікого нема. Так, наше улюблене місце. Друзі. Опа.
Ну що, народ, наше місце не зайняте. Будемо ловити, пробувати. Ну, трішки вітерець. Ну нічого. Ми рибаки. Нам погода, як то кажуть, не страшна. Будемо ловити. Води трошки є, друзі, піднялася вода. Але течія не сильна. І головне, що чиста вода. Бачу, так під берегом дно видно. Ну що, розкладаємося, закидаємо. Всім гарного перегляду. Так, друзі, буду кидати на рибку. Придбав я в інтернеті ось таку рибину. Така рибка. Будемо пробувати ловити щуку. Такі тройники в неї тут. Почепимо, попробуємо. Щось рибаків не видно. Ніхто не ловить. Опа. Ну тут місце гарне, тут щука є. Вже я ловив не один раз, відео є на каналі. Побачимо сьогодні, чи буде. Так, друзі, треба міняти приманку. Так.
На цю, на цю рибку брати не хоче. Чомусь. Не знаю чому. Будемо пробувати другу. Почепимо наш воблер. Такий голубенький. На якого щука точно бере. Ну, але сьогодні побачимо. Буде чи не, чи не буде брати. Цей воблер глибинний на півтора метра. В глибину йде. Ну і гра в нього у воді теж досить гарна. Пробуємо, кидаємо. Щось там в інтернеті говорять, що осінню на холодну воду треба силікон чіпляти. Де наш силікон? Ну, це така здорова рибина. Ну, кинемо, попробуємо. Що це? Силікон так силікон.
Ще потім закину на такий, попробую черв'ячок. Ну, рибка важка. Так, народ не хоче на щуку. Піду, напевно, ще посиджу на карпа. Побачимо, що буде брати. Так, народ. Коротше, сижу вже більше години. Ну щось ні покльовки. Навіть нічого не дибне. Щось легенько дибало на цей спінінг. Щось дуже легенько ось подибує щось. Не хоче, не знаю. Трішки дощ пустився. Капає, бачите. І брати не хоче. Не хоче, друзі, брати, не знаю. Вже й на кукурузу закинув, на роглікові ті бойли. І нічого. Що воно хоче, не знаю. Чи погода не така. Ну, вроді тихо і брати має, хоч щось. Тишина. Я вже один спінінг тут закинув, а другий вже отам кинув. Думаю, може там щось клюне. Там теж стоїть, нічого не бере. Такі от справи. Ну, щось легенько дип-дип-дип. Ну, навіть дзвоник не задзвонить.
Тишина. Що ж, друзі, напевно, буду закінчувати рибалку сьогодні. Ну, тишина. Не знаю, що сталося, не хоче брати взагалі. Щось дуже легенько така риба неактивна, тик-тик, щось. Навіть дзвоник не задзвонить. Ну, але дуже холодна вода, вам скажу. Можливо, через холодну воду не хоче брати. Вода ж така льодяна. Ми в руки, прям пальці відмерзають. Може, через то й не хоче брати, не знаю. Вже вечоріє. Треба заокруглюватись і збиратися додому. Що ж, подивимося, що ми сьогодні зловили, як завжди в кінці рибалки. Так кажуть, звіт по рибалці. Що ми там сьогодні зловили? А не зловили нічого. <laughs> Жартую, люди. Немає сьогодні риби ніякої. Не клює. Ну нічого. Я не розстроївся. Так кажуть, рибалка є рибалка. Вибрались, порибалили. Нічого не спіймали, але нічого страшного. Наступного разу повезе. Так, щось клює, друзі, щось клює. О! Може, щось буде? Щось потягує. Оп. Щось натягнуло спінінг. Ви що, серйозно? Щось взяло. Народ, щось є. Ш- Ого! Ого! Ви серйозно в останню хвилину? Що там таке? Народ, це карп! Це карп! Це короп.
Я в шоці, ви що? Останню хвилину я хотів витягувати спінінга. Ого! Але в мене підсак в садку. Той, кого в садку. Я його оставлю, напевно. Думаю, він мене спінінга не вкраде. Ч-ч-ч-ч-ч. Я візьму під підсачок наш. Опа. Так. Ого. Щас ми його витягнемо. Ну, взяв. Є. Друзі, є короп. Є. Я думав, сьогодні буде без коропа. Ви це бачите? Заїв нормально на кукурузу. Во! Рибалка! А я казав, сьогодні звіт такий, що риби нема. Ага. Все-таки короп є. Так, ми його швиденько заміряємо, заважимо. Якщо підходить, беремо, якщо ні, випускаємо. Так, заміряємо його швиденько. Скільки він нас має? Має у нас сорок сім сантиметрів. Ось. Якщо бачите, сорок. І тут сімерка, сорок сім сантиметрів. Ну, значить, підходить, можна брати від сорока. сорок сім беремо. І ми його заважимо. Кину його в пакет. Опа. Отак.
Ваги по нулям. один сорок п'ять. Друзі, кіло сорок п'ять важить. Такий короп. Так. Коропець є в нас. Тепер можна збиратися додому. Ось такий, друзі, короп сьогодні взяв. Буквально на останній хвилині. Короп кіло чотириста п'ятдесят, сорок сім сантиметрів. Як на мене, рибалка сьогодні чудова, вдалася. Я задоволений. Ну все, я вже зібрався. Буду йти додому. Дякую всім за перегляд. Всім добра, здоров'я і до скорого відео. Пока-пока.